Такого цей конкурс ще не бачив. Сцена Євробачення у Києві поб'є рекорд, запевняють організатори. Під стелею збираються змонтувати 2000 освітлювальних приладів. Головна сцена в формі космічного корабля, підготовка до конкурсу в розпалі. Більше розкаже Анастасія Муратова.
Вага цієї сцени 30 тонн, її висота 14 метрів, ширина 70. Загальна площа для виступів 350 квадратних метрів. Монтували її 2 тижні. Конструкція нагадує космічний корабель. Дизайн сцени розробив Флоріан В'єдер. Він автор майданчиків трьох попередніх конкурсів Євробачення. Цьогорічним рекордом стане кількість обладнання під стелею. Загальна його вага понад 200 тонн. Це майже 2000 освітлювальних приладів.
All lights has been installed, and most of them are operational.
Усі світлові прилади встановлено, більшість із них уже працює. Також додаємо деякі елементи до сцени, зараз триває робота над ними.
We are still building, adding some stuff into the stage.
Усі відеоелементи теж встановили і ще збираємося встановити навколо сцени піротехніку.
Completing all the video elements that goes into the stage.
Навпроти сцени монтується обладнання для грін-руму. Там учасники перебуватимуть після своїх виступів. Трибуни можуть вмістити близько 7 тисяч глядачів. До роботи під час самого пісенного змагання залучать 5 тисяч працівників. Це майже на 1,5 тисячі більше, ніж 2005 року.
Переважна більшість, це в районі 70%, це українці, а також це іноземні фахівці. При підборі іноземних фахівців ми керувались насамперед досвідом роботи в Євробаченні, оскільки це міжнародний проект.
Усі будівельні роботи організатори обіцяють закінчити за 9 днів, адже 20 квітня вже розпочнуться перші репетиції. Нагадаю, півфінали конкурсу відбудуться 9 та 11 травня, фінал – 13-го. Анастасія Муратова, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.